Всім доброго здоров'я. Нахожусь на полі і наблюдаю перші мої сходи сої. Вона тільки-тільки починає всходити. Сіяли ми тут, виходить, першого травня, чи тридцятого квітня, чи першого травня. першого травня, напевно, напевно, да. Е, дивимося. І я з чого приїхав подивитися, по-перше, на всходи, і по-друге, в нас був заморозок цієї ночі. І дуже я запереживав, що буде, якщо вона зійшла. Ну, бачимо, що всходи є. Ну, я так розумію, що ну, ще ось вона сходить рядишком. Недружні всходи в нас трошки. Ну, є краєшки такі жовтуваті. Не кожне, ну, не кожна культура, не кожна рослинка, але щось є така, а є рядишком повністю листочки зелені. От. Я не фахівець ще з сої, ми тільки пробуємо, пробуємо сіяти. Ну, я так розумію, що жовтеньке це трішки, трішки, напевно, її е, при, приморозок шваркнув. І ось дивимося, що ми тут насіяли. Це так, скажем, я вибираю самий такий, що я бачу, ну, що можна хоча б посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Примітивно. Отак виходить. Ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Тут ще нема. Дев'ять. Не бачу, може, може вона глибше є. Ну, напевно, що нема. Так, і тут я далі. Ну, поки що не находжу. Не соїнки. Ага, ось ось соїнку знайшов. Єсть. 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 Що розриваємо на цій глибині дальше.
Ні, більш нема. Значить, раз, два. Тут. Можливо, тут ще є одна. Ні, не нахожу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Всходи. десять штук на метр у нас получается должно взійти. А сіяли ми, було у нас е, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ну, коротше, дванадцять чотирнадцять комп'ютер показував, висіває. Ну, ось ще один рядочок. Цей трішки лучше зійшов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пучок кинула. Кинула пучок. Це, звісно, не дуже хорошо. Чотири штуки разом. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять схожих есть. Ага, ось чотирнадцять розриваємо. Так, ну, я так розумію, що день-два і вона більш, більш, скажімо, яскраво буде видно, поки, поки що фон такий. Але перші всходи вже маємо. Е, подивимося, як вона вся зійде. Трішки десь вона, трішки десь в вологу попадала, трішки ні. Ось зараз дощик у нас пройшов. Я думаю, що вона вискоче. Звісно, і падалиця соняха полізла. Так розумію, що як тільки, так і сразу в бой з раундапом. Так, ну, в принципі, в принципі. Маємо всходи, будемо слідкувати, що буде далі. Нагадую, на цьому полі у нас соя Вітбі, е, канадська під раундап. Будемо слідкувати. Давали ми тут під посів е, сімдесят кілограм сульфоамофосу на гектар. Ну, це реально я напишіть, може, соєводи, скажімо так, це приморозок реально їй трішки, нічого їй не буде. Що так у неї листочки трішки, трішки прижовкли. Не, не везде, але є рослинки, які, які трішки так на вигляд пошкоджені морозом. Так.
Ну, коментуйте, діліться, що у вас, як у вас. Ще поїду на інше поле, там на день пізніше сіялося. Я думаю, що там ще всходів нема. Там у нас два, гіб- е, два сорти сої м, посіяні. Подивимося, що там. Ну, а поки що маємо таку картинку. Так, все, на все добре. Підписка. З вас лайкос, підписка. Слідкуємо, що буде далі у нас на Дніпропетровщині з посівами сої. На все добре, слава Україні!